Як насипають, треба ховатися. Хто не спрятався, той буде 300-й, як мінімум. Постріл!
Ого! Заводи!
Пана командира, символ власті.
Ага, короткий поводок на шею.
Що тут вас чекає теж, да?
Знаю, мы победим, но какой ценой? Сколько хлопцы поляжут? Много поляжет. Мажоры гуляют, жируют, а хорошие хлопцы погибают. Все потому, что воюют солдаты, страдают их семьи. Деньги получают барыги, а у власти, как всегда, были идиоты.
А чого ви так кажете?
Это почти сказал Черчилль. Хлопці, до бою!
Все, погнали.
До бою! Да.
Так, є, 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 є. Готові, Валя?
Минус ствол!
Бетаньки. Ось упала.
Выстрел!
Вода, яка перетворюється в лід через мінусову температуру лід, який потім перетворюється в воду, тому що температура трохи піднімається. Ось таке от болото – це те, як живуть українські військові в окопах біля лінії фронту. Ще плюс обстріли до цього всього, нові дрони FPV, які літають над головами. І дехто з тих, до кого ми сюди приїхали, насправді зустрічає вже на фронті навіть не свою третю зиму повномасштабки, а хтось п'яту, а хтось сьому зиму. І зараз багато хто з них розуміє, що це не остання їхня зима на фронті, тому що війна поки що не добігає до завершення.
Вот почему у нас расчет слажен? Да потому что каждый друг другу не врет. Потому что каждый друг за друга шкуру стоит. Вот потому у нас расчеты слаженные.
Тобто вся ця історія про перемогу і що будемо влітку мали бути в Ялті, в Криму, це все погано.
Это тут
Ну, якби закінчилося.
хороші діла, добрі справи робляться по-тихому. Так, щоб ніхто не знав, ніхто не чув.
А не так, что всех победю и враг идиот. Враг не идиот, враг копается, добрый враг. Он учится у нас. Он на початку війни, почему он так був? Да потому что ни хрена не узнал, не умел. Чего он сейчас так и воюет? Потому что научился воевать. Научился воевать, а теперь нам нужно у него учиться. И учиться, еще раз учиться. И учиться не только у него. Да, хлопці наші їздили за бугор. Так за бугром хлопці там питали, а що ви там как? Ви нас научите. Нас научите, як воювати. І хлопці наші, які їздили там на леопардах учиться, на мінометах учиться, піхота учили, які вже там старослужащі, учили, як воювати британців, бельгійців, та всі це НАТО. Треба вчитися, постійно вчитися. Постоянно. А не так, що шапкою закидав, шабля на танк. Не буде перемоги таким образом, не буде. Якщо ти не вчишся, якщо ти, як мене, от чому на початку війни ми перемагали? Та тому що Ванька сказав Петьке, Петька сказав Ваське, Васька передав мені, я въебал, и они пошли на преисподнюю. А сейчас чего? Дискотеки, мажори, тим хлопці воюють, а толку що? Вони воюють, пускай воюють. Потому що нема злагодження, потому що бояться йти в армію, потому що це ТЦК наробило, потому що нема престижа армії.
Слухайте, ну ви кажете престиж армії, от ми стоїмо з вами, зима. Температура від -1 до +1.
Ну.
От льот, оце болото, я вже замерзла в болоті.
А наші, почекайте.
Як можна, я маю на увазі, як можна створити престиж війни, де тебе ще можуть вбити, а в кращому випадку ти в цьому холоді.
Вибачте, а таке питання. От, ні, питання з відповіддю.
Ні, ну я тут адвокат диявола, я тут адвокат диявола. Ви ж не то, що я, ви розумієте.
Ні, вам питання з відповіддю.
Да.
От наші діди, казаки, характерники, там, да просто ті, хто в Першу світову воював, Другу світову воював, в Афгані воював, зараз воює. Вони що? Не в холоді, не в голоді. Но вони ж раді чогось йшли, вони як одне ціле було, тому що корні предків знаходяться у тебе внутрі. І оці корні будуть тебе допомагати на війні. І оці корні треба було розвивати, розвивати і показувати людям, що ти старого роду, казацького роду, що твої діди могли, а ти що, говно? Ні, ти солдат, ти можеш зробити. І ти будеш робити, тому що ти не гірший, а кращий.
Що це означає? Щоб всі на неї не
Ну, продувку делают наши.
Ну так, Настя, ти вийшла, улибайся, а він з кулемета всмалив, ти сховалась і думаєш, другий раз не вилізу. <laughs> Це наші продувають їх.
Ага. Щоб вони не висовувалися, да? Щоб не хотіли штурмувати.
А може ще знаєш, як в туалет комусь захотілося, бігає там кругами, а йому не дають нормально.
Ну що, заходьте.
Давай.
Хорошо, що камера запаху не передасть. <laughs>
А що у вас там?
А потравили мишей, криса, вони поза клейонками поздихали. Ну нічого, я ж кажу, це не піонерський лагерь. Ні, уже менше. Знаєте, всякими цими методами. Хочете, зайдіть, якщо.
Ну, у вас тут весь розрахунок добровільно прийшов, так?
Женя добровольно, но со мной с-под Соледара. Вот, Колька кадровый, Ярик доброволец. Их никто за шкуру не тянул. Мы воюем. А вот ты приведи сюда такого, как... Да были такие, которые уже слиняли. Которых за жопу взяли и не слиняли. Толку. Государство на них форму пошило, кормило, учило. В результате что? Получила.
А отак ми гріємося. Пішов.
Зачем Кравец дали 27 лямов?
Ну, серіали, очевидно. Чи на що?
А нахрен они не нужны?
Щоб підбадьорювати людей в тяжкий період часу.
Давайте я вам буду показывать пальчики, будете смеяться. Это вам поможет на фронте что-то. 27 лямов на шоу. Объясните, нахрена?
Ну, а Хоттабич, ви читали, що прогнозують, що до 4-му році якби нам треба в оборону, а тільки в 25-му зможемо знову наступати сильно. Що ви думаєте про те, що ще мінімум рік доведеться провести?
Я не Залужний, но
Ні, а про вам, що доведеться провести
я кажу, як є. Я не Залужний, я кажу, як є.
ще одну зиму.
Що в оборону, да, похоже, що ми будемо стояти в обороні. Контрнаступ. Якщо Запада дадуть щось, може, щось і накопимо до весни. До весны, потому что по весне нам по-любому треба будет идти в наступление. Только на тех участках, где это самое, реально можно. Авдеевка это необходимо. Но опять же, эти лучше б силы бы, которые там можно было бы раньше было кинуть под Авдеевку. Потому что Авдеевка — это ключ к Донецку. Авдеевку надо держать.
А, то ви реально з Греції?
Да, можно документы даже показать.
А як ви з Греції сюди приїхали?
Сюда как приехал?
Ну, з Греції, на Майдан.
Блин. Авто.
А чого ви вирішили з Греції на Майдан? Але ви українець.
Ну, потому что... Да.
Ну, просто працювали там.
Просто жил там, и в школу ходил там.
А потім побачили, що революція, і приїхали.
Ну да, думали, будем жить по-другому.
І що?
Ничего, живем, живем теперь по-другому. Уже не в квартире, блин, а в ямах. Так.
Ну, ви жалієте, що з Греції приїхали тоді в 14-му році?
Не. Не. Надеемся, что скоро... Не. Надеемся, скоро закончится. Заниматься хозяйством.
Ви тут яку зиму особисто?
Вообще с 17-го.
Ага, ви 17. Ця зима відрізняється від попередніх якось?
Не.
Ничем не отличается. Грязь та же, блин. Так само свистит, так само все. Ничем она не отличается. Снарядов меньше.
Скільки ви ще зим готові носити?
Ну, не знаю. Хотелось бы меньше. Хотелось бы, чтобы це последнее было.
Ну,
На войне. Вообще, чтобы война была последняя зима.
ніхто не прогнозує, що це буде остання зима.
Ну, а хотелось бы.
Новий рік будете святкувати тут?
Да, как раз на позиции. Наше дежурство.
Скільки з 7 зим ви нових років вдома святкували?
Один Новий рік только дома був. У 20-м.
Що дружина про це думає, що ніколи не думала?
Дружина думає, что надо было в Греции оставаться. У меня тут сын учится на артиллериста.
А, серйозно?
Дом, хозяйство.
Тобто він теж військовим буде?
Буде. Уже другий курс.
Але офіцером.
Да.
А чому ви вирішили, що це така нормальна доля для нього, якщо...
А це він сам вирішив.
Ага. Ви йому розповідали, що таке зима, болото, грязь?
Ну да, я розказував то. Розказував, як воюємо, розказував там. Я его ще отговаривал идти.
І що, його це все не вразило?
Ничего, учится, второй курс. Что там отговаривать?
А яка його мотивація?
Ну, тоже патриот как бы.
Чого?
Ну так, условия у нас тут хорошие.
А ви да, скільки років тут?
Перший рік.
А, це ви єдиний тут наймолодший.
Да, наймолодший тут.
Це у вас перша зима.
Да.
Що думаєте про тих, хто втікає? Або каже, що є кому воювати, хай воює.
Та я дивився відео чи таке, ну я не знаю. Ну то, що тікають, мені ну смішно, блін, з одної сторони. Ну, з другої сторони, ну, типа, ну, все одно треба буде комусь сюди прийти. Втече один, прийде якийсь другий якийсь, теж втече, не прийде третій якийсь. Ну, по-любому треба буде куди. Комусь сюди йти, по-любому.
Про що думаєте, за чим найбільше скучаєте тут?
Скучаю найбільше?
Ну і там, ну от, наприклад, ви сидите на бойовому чергуванні, там роботи нема, ви чекаєте.
Да.
От що ви тут обговорюєте, про що думаєте? От.
Общаюсь з мамою, з дівчинкою своєю общаюсь. Скучаю по дому і все. Ну, це всі скучають тут по дому. Все-таки бліндажі — це не наш дом.
<laughs> Ну так. Що ви цікавого в армії зрозуміли про життя? От ви за рік.
Став більше цінити життя. Да, це, ну, все чесно, серйозно, без приколу, без шутки даже.
А що означає цінить, ну, а що означає от цінить життя?
От ти просто так не сидів. От кожну секунду, то, що живий, от уже все, це вже радость, на самом деле.
Раніше, типу,
Та як воно взагалі не задумався, типу, ну. Там, звісно, можна було, що і в Києві, там, ну, аварії, там куча всякі, ну, разному о чому умерти може було. Ну тут намного чаще, ніж там, і оце сцени ж просто сразу розумієш.
що їсте? Що сьогодні на обід?
Даже не знаю.
Мівінку, наверное.
<laughs> Консервы.
Ні, я мівінку запарю.
Консервы.
Не хочу.
Стараемся меньше есть, меньше в туалет ходить.
Ага.
Ну, потом отъедаемся.
Опасно.
Поменяемся, помоемся. Можно и поесть.
Потапич, а більше стало російських дронів 23-го?
Да.
Зима.
Да.
Наскільки вони вам заважають?
Да никак. То, что меньше 52-го калибра, нас не интересует. Хотя дырок наколупали много. Вон, бачите, пейзаж. Это все ж осколками посекло.
А нових років скільки ви вдома зустріли за цих 5 років?
Половину.
Тобто були вдома?
Ну, это еще когда в АТО было.
Ага.
И один Новый рік 22 на 23.
Відпустили вас. А цей?
Цей будем тут на позиции. Я же сказал, людей нема, менять некому. Кто заступать будет? Мы же воюем, мы же не на дискотеке.
Як людей сюди привезти замість вас?
Да нияк. Если его поймал на улице и обучил какие-то бульки крутить, с него не будет все равно военного. Военный получается здесь, когда ты под обстрелами, когда ты находишься в нестандартных ситуациях. Вот тогда ты получаешься військовий.
Ну так ти можеш набути цей навик. Спочатку ти не воєнний.
Вот только набуты, только набуты. Он на Нарнии. Вот Женька у меня, допустим, Уваров. Он со мной тут давно, уже давно в расчете. Вот, по Соледарам. Я его научил, да, но все равно, пока он стал таким, как сейчас, это прошло время. Опять же под обстрелами, опять же в боевой ситуации, опять же нестандартной ситуации. Все это только так, никак иначе. Да, ты поймаешь человека, наденешь на него форму, да, научишь чему-либо, но это не будет военный. Это будет просто гражданский в форме.
Все, пташка підлітає, так що будьте готові вже біля самовару.
Женя! Пташка прилетает в Конотопской Нарнии. До бою! По готовности одну мину в огонь!
Давай, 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 давай. Прицел.
Є, в мене є.
Єсть, єсть, єсть.
Є.
Готові, Валер!
Постріл!
Стоп, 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 бля.
Постріл!
Ого!
Ярик.
Заводи!
Такого ще не було.
По готовности, мину огонь!
Ну, а що я можу зробити? Я... Хоча, блядь.
Да, кутанвир присел без мин.